Усіх вітаю, друзі! Сьогодні у відосику розберемо покроково гайд, як просрати неймовірний талант через тупість менеджерів у власній ігровій компанії. Ну що, нумо дивитись?
Ти, мабуть, ворог.
Що?
Ворог, ворог!
Ворог, ворог!
І так, ви все правильно зрозуміли. Цей відеоролик надихнув мене зробити нещодавній реліз гри Doom The Dark Ages, найбільшим мінусом якого є відсутність унікальної музики Міка Гордона. Зрозумійте мене правильно, музика у грі нормальна, метал місцями навалює добре, але це просто звичайний метал, без якоїсь родзинки. Метал, якого повно в інтернеті та в ютубчику. Метал, який поступається унікальному стилю Міка Гордона. А тому сьогодні за одне відео я вам розповім повністю про всю ту їбаніну, що сталося між Міком та Марті, і як id Software втратили одного із найталановитіших ігрових композиторів нашого часу.
Подумаєш, збудую свій власний парк розваг з рулеткою і випивоном.
І звичайно ж почнемо із життєвого шляху Міка, як він дійшов до розробки музики Doom 2016 року. І це не історія кумовства чи чогось подібного. Гордон все своє життя займався музикою. Вже у віці 12-13 років людина вільно могла грати на гітарі. Окрім цього, він завжди обожнював відеоігри. Першою консолью Міка була Atari 2006. В молоді роки він грав у різних гуртах, включаючи блюзові, рокові та важкі метал-гурти. Він навіть проходив через підліткову панк-фазу і носив шипасті наплічники. Саме тоді наш композитор зрозумів, що не бачить свого майбутнього у ролі гітариста в стилі 80-х років у жодному із гуртів, а тому десь у ранніх 2000-х роках він почав займатися електронною музикою, що дозволило йому створювати музику самостійно. Це і стало переломним моментом. Саме тоді Мік вирішив, що може писати музику для відеоігор. Для цього він створює свою власну домашню студію і починає фрілансити. За один рік в ті часи він виконував приблизно від 3 до 5 різних музичних проєктів і, накопивши достатньо досвіду, Мік отримав свій перший великий ігровий проект. Це написання додаткового музичного дизайну до гри Destroy All Humans 2 2006 року. За неї ж він і отримав свою першу музичну нагороду Best Audio від Асоціації ігрових розробників Австралії. І так, Мік у нас австралієць, забув про це розповісти. Він там народився, він там проживає, він там і працює. І що найважливіше, його студія знаходиться на відстані 10 метрів від його ліжка. Він сам про це жартує, кажучи, що найкрутіше в роботі фрілансера це те, що твоя робота знаходиться на відстані 10 метрів від ліжка. І що найжахливіше в роботі фрілансера, це те, що твоя робота також знаходиться на відстані 10 метрів від твого власного ліжка.
Загалом, Мік не тільки талановитий композитор, а ще й дуже працьовитий композитор. Він до того, як почати працювати над Думом, брав участь у шаленій кількості різних ігрових проєктів. Про кожен із них немає сенсу розповідати. Саме тому я зробив для вас цю круту таблицю із приблизною їх кількістю, щоб ви на власні очі побачили, наскільки працьовитим є Мік. Ця інформація важлива в моїй подальшій розповіді, і це, до речі, тільки приблизна їх кількість, те, що я зміг знайти в інтернеті. Власне, після купи цих всіх ігор, над якими працював Мік, він нарешті отримує найважливіше та найважче музичне завдання в своєму житті – зробити саундтрек до нового Думчика без використання гітар і так, щоб фанатам сподобалось.
Fuck this.
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну ти бачив? Бачив?
Про фанатів Дума Мік, до речі, прикольно відгукувався, казав, що це не якісь там оті фанати Діснея, а реальні фанати, і якщо їм не сподобається його саундтрек, то вони просто прийдуть і спалять йому будинок нафіг разом із студією.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Ну і звичайно ж цього не сталося, бо саундтреки до Дума 2016 року вийшли просто легендарними. Але Мік так і не зміг виконати повністю одну із вимог – не використовувати гітари. Він спочатку додав їх у свою музику на рівні 5%, id Software це сподобалось, ну а потім він довів рівень їх використання вже десь приблизно до 15%, і це також сподобалось студії. Ну і звичайно фанам Дума також зайшло аж по самі гланди. Так що ж такого було унікального у звучанні саундтреків Міка? Загалом все, починаючи від принципу створення цієї пекельної музики, закінчуючи тим, що наш композитор фактично започаткував новий жанр металу, який усі фанати зараз називають аргент метал, на честь тієї самої енергії пекла із гри Doom. Почав розробку саундтреків Мік із ознайомлення з концепт-артами гри. Його надихали пекельні моноліти, які були скріплені цією пекельною енергією Аргент. Саме звучання цієї енергії він і хотів передати гравцям, але не тільки її. Своїм також найголовнішим завданням Мік вважав зробити музику настільки брутальну, настільки динамічну, щоб гравець під час проходження гри вважав себе непереможним.
Гото!
Покличте вчителя!
Тепер ти легендарна рок-зірка.
Щоб саме музика стала тим містком, який з'єднає емоційно гравця та Doom Slayer. Ну і як результат, звичайно ж, Міку вдалося це зробити. Створення саундтреків до Дума 2016 року було чистим творчим баченням композитора. Він задля цього у студію притягнув неймовірну купу різного аналогового музичного обладнання, до прикладу, компресор Cali 76 TX. Через все це обладнання він пропускав купу різних звуків та шумів. Звуки гітар, які ми чуємо в Думчику, він записував взагалі на 9-струнній гітарі. Після чого все це пропускаючи через старе музичне обладнання та сповільнюючи в два рази. В деяких треках взагалі використовувались оброблені звуки бензопили. Ну і звичайно ж, родзинкою на вершині всього цього старого аналогового безумства став радянський музичний інструмент під назвою Polyvox. Я, до речі, дуже довго з цього сміявся. Ну бо розумієте, так, що ж це за музика пекла без радянського музичного інструменту? Саме цей інструмент допоміг Міку зробити звучання деяких пісень ще більш унікальним, моторошним та пекельним. Робота була пророблена просто неймовірна. Відверто кажучи, я покохав Doom 2016 року виходу не через ігрові трейлери, а коли почув та побачив, як Мік працює над створенням звукового дизайну гри. Під час перегляду цих роликів я відчував тільки захоплення працею пана композитора. Потім Мік отримує купу визнання та музичних нагород за саундтрек до Doom 2016 року і навіть дає міні-концерт на церемонії вручення ігрових нагород The Game Awards. І так, я б дуже сильно хотів би помахати головою на такій виставі та почути саундтреки до Думчика вживу, але, на жаль, покемонів в протигазі на таке не запрошують. Що ж було далі? Далі наш композитор починає працювати над музикою до продовження гри, до Doom Eternal. Працює наш композитор суперсумлінно, бо все, що я почув, все, що я відчув у тій грі, воно було неймовірно атмосферним і драйвовим. Це було чудове продовження Doom 2016 року, тільки більш швидшим і драйвовішим. Як результат, саундтреки Міка також еволюціонують разом із грою, стають в деяких моментах більш швидкими та драйвовішими, Але основна і найпомітніша зміна – це додались релігійні та хорові мотиви у звучання, і це було офігенно. Щодо метал-хору, то Мік зібрав цілу купу людей різного віку та гендеру і записував їх хорові викрики разом. Кричали вони взагалі вигадані слова, які за звучанням схожі на якусь стародавню мову, щось типу «Я є Грут», тільки у версії Дума.
We want the whole game to feel like a heavy metal.
Ну і звичайно записували вони це все супер атмосферно, із запаленими свічками та на один мікрофон, під настанову Міка. Здавалось би, все супер, гра супер, музика у грі просто шик. Це якраз той випадок, коли і геймплей з другою частиною гри став краще, і звучання стало краще. Я, відверто кажучи, покохав Doom Eternal, ще навіть не починаючи грати в нього. Це було кохання із першого погляду, вибачаюсь, із першого звуку. Пісні, яку я почув, як тільки запустив гру. Пісні, бляха, яка грає в меню гри. Вже на цьому моменті я зрозумів, проходження цієї гри буде легендарним.
Ми повернулись. І Тед, друже, це буде леген. Чекай, чекай.
Спитаєте, так що ж пішло не так, чому Мік Гордон більше не хоче співпрацювати із розробниками Doom, а вони з ним? Відповідь на це питання важко дати. Точніше буде сказати, ви самі дасте собі відповідь на це питання в кінці цього відосика. А зараз почнемо із версії директора студії id Software Марті Страттона. Конфлікт почався одразу після того, як в реліз вийшла гра Doom Eternal, а точніше її колекційне видання, яке включало офіційні саундтреки, які виявились досить таки поганенької якості. Саме тоді фанати Думчика звернулись до Гордона, типу, що за відстій нам Bethesda продала замість твоєї якісної музики. Мік тоді відповів коротко і чітко, що він не міксував ці треки, які їм продали, впихнули разом із колекційним виданням гри. У відповідь на це Марті Страттон, виконавчий продюсер id Software, опублікував відкритий лист на платформі Reddit 5 травня 2020 року, де звинуватив Гордона у невиконанні контрактних зобов'язань і проблемах із термінами. Якщо казати більш конкретніше, то Марті написав наступне. Гордон мав контракт на підготовку мінімум 12 треків до початку березня року, із бонусами за своєчасно виконану працю, аналогічно до угоди, як це було із Doom 2016 року. У лютому 2020 року Гордон запросив додаткові 4 тижні на доопрацювання музики, обіцяючи 30 треків і понад 2 години їх тривалості, із кінцевим терміном до середини квітня 2020 року. Однак Мік встиг зробити лише 12 треків, і через занепокоєння щодо термінів id Software залучила свого провідного аудіодизайнера Чеда для подальшого редагування решти треків із фрагментів гри. Страттон стверджував, що публічні заяви Гордона про те, що він не міксував ті треки і не зробив би цього, призвели до спекуляцій і атак фанатів Дума на Чеда, який доволі таки халтурно заміксував треки із гри, намагаючись видати їх за повноцінні ости. Власне, це і призвело до репутаційної шкоди компанії. Через ці проблеми та втрату довіри id Software вирішила не співпрацювати з Гордоном над майбутніми проектами, зокрема над двома DLC до Doom Eternal. Тепер, друзі, перейдемо до версії Міка Гордона, що він казав на свій захист у відповідь на лист Страттона на платформі Medium 9 листопада 2022 року, тобто вже через 2 роки після заяви директора компанії id Software. Мік написав наступне: Страттон брехав про обставини навколо OST і використовував дезінформацію, щоб повністю звинуватити його у провалі. Гордон працював 8 місяців без оплати праці на початку, потім ще 11 місяців без оплати. І загалом id Software використала майже 5 годин його музики, але оплатила лише за половину із них. Були величезні проблеми з комунікацією, електронні листи Міка залишались без відповіді, а інформація про проект приховувалася. Наприклад, він пропонував змінити графік через непрактичні дедлайни. Мік хотів робити музику на швидкості приблизно 2 рівні гри на місяць. Але Стратону цього було замало. Він відмовив тому, назвавши це некомпетентністю, і тиснув, щоб Мік виконав свою роботу якнайшвидше. OST до гри був анонсований ще на E3 2019 року, без підписаного контракту з Міком, що викликало проблеми, оскільки передзамовлення на гру почалися негайно, а ости ще навіть не починали робити, навіть не обговорювали їх створення. Сам же контракт був підписаний лише за 48 годин до випуску гри 20 березня 2020 року із дедлайном 16 квітня 2020 року для 12 треків, що давало Міку всього 29 днів, щоб зробити ці довбані 12 треків. Після негативних відгуків про ости, які навіть не міксував Мік, Страттон запропонував йому шестизначну суму за мовчання, але Гордон відмовився, оскільки це завдавало шкоди його репутації, включаючи хейт з боку фанатів Думу, погрози насильства та спроби звільнити його з інших ігрових проєктів.
Що ми маємо у підсумку? Мені особисто важко повірити у те, що Мік Гордон, дуже талановитий і працьовитий композитор, порушував умови контракту і не виконував свою роботу. Бо ще з самого початку відеоролика я вам показував список проєктів, над якими він працював до Doom 2016 року. І цей список – це список працьовитої людини, людини, яка важко працювала і робила собі ім'я своєю працею. Плюс ніяких питань до роботи Гордона у минулих його роботодавців не було. Не було таких питань навіть під час роботи над Doom 2016 року. А тут так одразу бах і вже поганий працівник. Другий момент: навіщо разом із грою продавати за додаткову платню саундтреки, не зроблені Міком, замовчуючи цей факт? Кажучи спрощено, id Software дійсно намагались намахати фанатів Дума на додаткові грошенята, пропонуючи ости із гри, які знову ж таки не робив Мік. Це дуже дивно. І ще один цікавий момент – це те, що Bethesda підтримала Страттона та його версію подій.
Отримуй! Так тобі, лярво!
Вони навіть казали, що у них є купа доказів типу неадекватності Міка, але ці докази, як завжди, так ніхто і не опублікував. Класика. Ось така історія скандалу. Хто винний в ній, хто ні, вирішуйте самі. Я особисто вважаю винним Марті Страттона по одній простій причині. Він один із головних менеджерів проекту, і якщо у вас порушується комунікація всередині компанії з кваліфікованим фахівцем, це в першу чергу пройоб відповідальних менеджерів. Якщо ж у вас працівник неадекватний, ви просто звільняєте його і не намагаєтесь це приховати. І тим більше під його іменем не намагаєтесь продати саундтреки, які він не створював. Це крінж, це фіаско.
You son of a bitch.
Сучий сину.
Що ж до подальшої долі Страттона, він і надалі залишається на своїй посаді. Саме він є виконавчим продюсером нового Doom Dark Ages 2025 року. Що стосується Міка Гордона, він зберіг своє ім'я, ім'я талановитого композитора. Але у нас залишається нерозкрите питання, чому він писав музику до російської гри Atomic Heart. І тут також все просто, його робота над саундтреками до цієї гри почалася ще у квітні 2020 року, до повномасштабного вторгнення. Саме тоді росіянчики звернулись до нього. Факт того, що саме Мік працював над саундтреком до гри, стало відомо вже через декілька днів чи один тиждень після її релізу у 2023 році. Саме тоді почалась хвиля питань у Твіттері до композитора, типу працювати із росіянами це ж погано. На що Мік спокійно і, я вважаю, дуже логічно відповів, що так, це погано. Саме тому весь гонорар за роботу, який він отримав від студії Mundfish, він передав на гуманітарну допомогу українцям через їх програму Австралійського Червоного Хреста. І це найправильніше і найлогічніше, що він міг вдіяти. Як то кажуть, вчинок не хлопака, а справжнього чоловіка.
Якби так вчинили усі люди, які раніше співпрацювали із московитами, цей світ був би набагато кращим. Але ні, на жаль, ні. Зараз в світі навпаки купа довбограїв, які не те, що продовжують з ними працювати, а ще й допомагають обходити їм бляха санкції. Так що не бачу сенсу хейтити Міка за помилки молодості, так би мовити. А от якщо він погодиться працювати над другою частиною Atomic Heart, це вже буде серйозний привід видалити навіть цей відосик про нього із ютубчика.
На дно!
Але я особисто вважаю, там у людинки з головою все ок, так що не думаю, що нам є за що хвилюватись. До речі, після Doom Eternal доля Міка також цікаво склалась. Окрім роботи над Atomic Heart, він допомагав деяким іменним рок-гуртам записувати окремі треки або в продюсуванні альбомів. У 2020 році він співпрацював з Bring Me The Horizon над альбомом Parasite Eve. В 2022 році в нього була гостьова поява в альбомі гурту Motionless in White, а вже в 2023 році він працював над продюсуванням деяких треків та альбому гурту Free Thief. Що ж стосується написання саундтреків до ігор, то в даний момент він працює над музикою до гри у жанрі кіберпанк від новенької та свіженької студії, і це їх перший проект під назвою Defect. Ну і звичайно ж, із перших секунд коротенького трейлеру стає зрозуміло, що музику до неї пише Мік бляха Гордон, і це чудово. А ось що дійсно погано, це те, що при всій крутості нового Doom The Dark Ages в ньому немає унікальної музики Міка Гордона. Саме синергія його саундтреку та геймплею минулих двох Думів робила їх неймовірними іграми. В новому ж Думі цього не вистачає. Гра залишається класною і саундтрек в ній начебто непоганий, але мене все рівно не покидає питання, навіть відчуття того, а що було б, якби над нею також попрацював Мік, чи стала б від цього гра кращою. На жаль, ми цього ніколи не дізнаємось. Скоріше за все, через тупість менеджерів, які не можуть налагодити роботу своїх співробітників, а потім ще намагаються використати їх ім'я для продажу фейкової музичної збірки. Класика від великих ігрових компаній. Ну що, друзі, а в мене, мабуть, на сьогодні все. Пишіть в коментарях, що думаєте з приводу всієї цієї ситуації. Ну і, звичайно, напишіть, як відноситесь до творчості Міка, особливо до його саундтреків прямісінько із пекла.
Ну а я, мабуть, вкотре піду перепройду минулі думчики, щоб змити із себе сморід ностальгії, бо реально, поки робив відеоролик, захотілось все знову перепройти. Вам же, як завжди, я легендарно дякую за вподобайки, за підписки на канал, до зустрічі та нового відосику.